двадцять четвертого жовтня відбулось засідання оперативного штабу з координації дій виконавчого комітету Української міської ради. Такі засідання проходитимуть щопонеділка і направлені на оперативне реагування всіх служб та відомств виконавчого комітету на виникаючі проблеми в процесі життєдіяльності громади.
Я вважаю, що основна задача створення нашого штабу полягає в тому, щоб ми спільно і оперативно могли напрацьовувати рішення, які допомагали б міському голові видавати розпорядження і нормально працювати.
Першим доповідав представник Д С Н С.
Е, За минулий тиждень <clears throat> було три виїзди. Село Прути, ліс, е, Три- Трипілля, хибний виїзд і Українка, сміття. За минулий тиждень. На, на даний час у нас знаходяться три електростанції, дві з Одеси приїхали, двісті кіловат одна і тридцять вісім друга, і одна з Білої Церкви на сімдесят кіловат для забезпечення на випадок, на всякий випадок забезпечення нас електроживленням. Е, п- зараз на даний момент на Трипільській ТЕС працюють два крани по п'ятдесят тонн, представляють, укріпляють наші трансформатори для забезпечення.
Начальниця управління гуманітарного розвитку зазначила, що на базі Халеп'янської гімназії розпочато облаштування тимчасового укриття. Кінцевий термін робіт очікується до початку нового року. Після цього в найшвидший термін буде організовано підвіз учнів в навчальний заклад для офлайн навчання. З приводу перебоїв в електроживленні, інтернет-зв'язку та інших можливих проблем з проведення онлайн навчання є відповідні рішення управління.
Кожним директором кожного навчального закладу враховано і графік відключень, перш за все, і робота вчителів, вчителі дають дітям завдання додаткове, щоб підстрахуватися. Але ж, в принципі, вже настільки побудована робота онлайн, що заминок і запитань нема. Є технічні деякі питання стосовно підключення інтернету, перепідключення кожен понеділок, але зараз це питання вирішується з провайдером.
Про початок опалювального сезону доповідав перший заступник міського голови Григорій Ткаченко та начальник підприємства з обслуговування житла Євгеній Свояченко.
В загальному у нас все, е, слава Богу. Але, як показала е, ситуація по Трипільській ТЕЦ, коли не було електроенергії, у нас виникають достатньо багато серйозних питань. Ну, в першу чергу, це електроживлення об'єктів інфраструктури. То, що там Євгеній говорив з М Ч С, у нас з прошлої неділі надали допомогу на якийсь непередбачений випадок три генератора, двісті кіловат і шістдесят кіловат це у нас і сорок з Одеси і з Білої Церкви. Зараз стоїть питання на рівні міністерства передати тимчасове користування.
Будемо вважати, що ми сьогодні вже буде якась заключна якась проблема у нас до цього всього вирішена, тому що поки в підвішеному стані. І стало питання по а, диспаливу. Диспаливо ми зараз, ну, договір вже підписано на двадцять тонн, але що ви зрозуміли, якщо ми тільки запускаємо водозабор ка ен ес номер чотири, це центральна насосна станція і очисні споруди, у нас практично за добу, за добу виходить п'ять тонн соляри, якщо цілодобово. Якщо перевести на п'ятдесят гривень, розумієте, які це кошти. Через це зрозуміло, що нам треба саме головне передбачити всі моменти непередбачені, які можуть бути по Трипільській ТЕС, тому що практично точечно ми зможемо якийсь певний період перейти, зрозуміло, і по графіку, все. Але принаймні це не є той варіант, який що ми пройшли практично безаварійно, спокійно зимовий період.
Єдине, що ми всі розуміємо, за один день опалювальний сезон не починається. Да? Він починається з якогось числа, і ми, щоб розвоздушити всі будинки, стояки окремі, які там були завоздушені, тобто це треба тиждень або два. Ми повинні не забувати, що зараз на цей опалювальний сезон у нас зменшився температурний режим згідно указу президента шістнадцять-вісімнадцять градусів – це комфортна температура в квартирі. Да, якщо у людини в одній квартирі, в кімнаті не е, працює один е, радіатор, да, це не таке страшне, скажімо так, явище, що може бути там інше питання, якщо воно взагалі буде відсутнє.
З приводу забезпечення електроживленням об'єктів критичної інфраструктури було проведено закупівлю електрогенераторів.
Погоджено було рішенням виконкому від одинадцятого жовтня номер двісті сорок чотири придбання дизель-генераторів в кількості шістдесят штук, насамперед для забезпечення водоканалізаційного підприємства для відкачування. І також до цього, до генераторів придбання дизелю.
Ніякої предоплати ніхто нікому робити не буде. І ми розуміємо, що постачання всього у нас, воно все одно буде якийсь певний термін. На сьогоднішній день всі знають, що ні генераторів, ні систем опалювання мобільних в країні немає. Все, що заходить, з колес забирають Збройні сили, там набагато потрібніше, і буржуйки, і все остальне. По мірі постачання будемо отримувати генератори, договір можемо зупинити в будь-який час. Якщо, може, щось знайдемо краще або дешевше, я буду зараз питати ще все-таки взяти без грошей у держави. Там зараз перемови ще ведемо з підприємствами. Якщо буде на то нагода, то приватники трохи допоможуть місту і, можливо, нам менше прийдеться закупати, враховуючи, якщо нам передадуть Генератори безкоштовно.
Про всі подальші рішення та зміни дивіться додатково на сторінці Української громади в Facebook, а також на офіційному сайті нашої громади.